У третьому турі футбольний клуб «Жовква» зіграв свій матч на виїзді проти «Шахтаря» з Червонограду. Одразу зі стартовим свистком обидві команди намагалися активно атакувати та захопити ініціативу. Першими відзначилися гірники. Руслан Мартич був першим на добиванні, чим відкрив рахунок в грі на 9-й хвилині 1-0. Напруження на полі було дуже сильним. Як наслідок, на 17-й хвилині першого тайму відбулося вилучення у складі нашої команди. Костюк Максим отримав пряму червону за фол останньої надії. Після вилучення нашим гравцям було ще важче оборонятися, та це не завадило скористатися своїм шансом у нападі. Віталій Мариняк поборовся у центрі поля та розрізним пасом вивів Олега Максимика на ударну позицію. На 67-й хвилині нападник зрівняв рахунок у грі. Фортуна в цей день була на боці гірників. На 84-й хвилині після подачі з лівого флангу Назар Райша вдало замкнув головою цю передачу, записавши на свій рахунок переможний гол цієї зустрічі. Для футбольного клубу «Жовква» важка та незаслужена поразка, але ми не опускаємо рук, набираємося безцінного досвіду та впевнено крокуємо далі.